Давайте домовляємося, я зараз вам допомагаю складати вашу особисту молитву, яка буде індивідуально під ваші стосунки. А ви мені обіцяєте, перше, це виконати те, що я кажу, а друге, поділитися цим відео зі своїми друзями. Перше, що вам треба зробити, це записати три речі, які приносять зараз вам найбільше труднощів у подружжі. Це може бути будь-що: непорозуміння, відсутність підтримки, відсутність розмов і тому подібне. Другий пункт – це запишіть одну річ, яку ви би хотіли змінити у собі по відношенню до партнера. Наприклад, більше слухати, більше старатися зрозуміти, швидко пробачати чи тому подібне. І третє, запишіть одну обіцянку Богові про вашу роль у стосунках. Це те, що ви вже можете робити і маєте для цього всі можливості. Наприклад, зустрічати чоловіка після роботи біля дверей і обіймати його, цілувати. А тепер молитва. Першим пунктом, в якому ви записали три речі, які вам приносять найбільше труднощів, ви показуєте свою потребу Богові, над чим ви запрошуєте Бога працювати у ваших стосунках. І прямо молитесь: Боже, дивися, в нас є ось такі труднощі. Запрошую тебе, щоб ти допомагав нам їх вирішувати. Зрозумійте, абстрактна молитва, типу «Боже, допоможи нам покращити наші стосунки», це дуже розмите прохання. Вам потрібно чітко вказати, що Бог вам має допомогти зробити, подолати чи вирішити. І це ви показуєте Богові завдяки тому першому пункту, в якому ви записали три речі. Другим пунктом ви показуєте Богові напрямок, як особисто ви хочете змінюватися, і запрошуєте Бога на допомогу. А третій пункт не для молитви, а для дії. Ви просто щоденно виконуєте ту обіцянку, яку дали Богові у третьому пункті. І таким чином у вас виходить не якась завчена формула молитви, а молитва, яка підстосовується під потреби вашого подружжя. Пишіть слово «лекція» у коментарях, і я вам надішлю деталі про лекцію, яка допоможе вам покращити свої подружні стосунки.